Для того, щоб емоційно вигоріти, не потрібно постійно перепрацьовувати. Ми дуже часто свою роботу ментально з собою носимо значно більше, ніж триває робочий день. Ми приходимо додому, трішки слухаємо рідних, трішки думаємо про різні робочі задачі. Трішки лежимо, відпочиваємо в басейні, трішки думаємо про дедлайни, про квартальні звіти, про те, що ще нам потрібно зробити. І таким чином працюємо не 8 годин, а 12 годин. Якщо мозок щось постійно обдумує, крутить, він також на це витрачає енергію. Розумієте? І тому ми втомлюємося від цієї роботи, і тому може здаватися, що я ж наче особливо нічого не роблю, в мене ж наче є вихідні. Але ви порахуйте, скільки свого часу реально в голові ви присвячуєте роботі поза роботою. Коли у вас вихідні, коли ви вдома вже, коли ви готуєтеся до сну, скільки часу вас реально займає робота, і тоді ви зрозумієте, що ментально ви її носите з собою значно більше, аніж 8 годин, і відповідно і втомлюєтеся ви так, як ніби працюєте не 8 годин, а, припустимо,